На даний час ми знаходимося на одному з підрозділів філії Бродівське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», а саме мисливській дільниці «Стир», яка на протязі багатьох років користувалася і користується попитом серед туристів, мешканців навколишніх населених пунктів, громад та проїжджих людей. Ця локація відома тим, що на ній розташований дерев'яний будиночок, колиба на острові серед ставка. Ще її туристи називають будиночком лісника. На даний час ми не проводимо екскурсій і обмежили доступ в зв'язку з станом в країні до цієї локації. Такі причини, що тут відсутній зв'язок, неможлива система оповіщення, відсутнє укриття. Попри це все, ми стараємося утримати дану територію і даний будиночок в належному стані. Саме на днях провели укріплення берега острова, на якому розташована колиба, який був підмитий водою і починав розсуватися. Таким чином, територія утримується, доглядається. Після закінчення війни ми будемо раді бачити тут туристів, місцевих, заїжджих, з інших районів, областей. На даний момент, на жаль, немає такої безпечної можливості проводити тут екскурсії і зробити масові збори людей.